Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К захоплює владу в Україні. Так, ми кожен день говоримо про Т Ц К. Ми звикли, що вони вже стали просто звірями, а не людьми. Тим більше не людьми, які мають право носити піксель Збройних сил України. Але ми так до кінця й не зрозуміли, що це просто тренування. Т Ц К тренується, тренується на цивільних людях, як би це жорстоко не звучало, тому що вони є, оці дії Т Ц К підготовлюють ґрунт для захоплення влади в Україні, для військової диктатури. І тоді Євген Дикий, Карась зі своїми хлопцями, побратимами, як вони кажуть, а нас багато, будуть заходити в хати до українців і з автоматом робити з ними все, що хоч, хо-, захочуть. Стріляти, гвалтувати, відбирати. Коли на блокпостах, як сказав командир сто вісімнадцятої бригади ТРО, який навіть шістдесят секунд не воював в своєму житті, будуть прострілювати колінні чашечки. Т Ц К просто тренується поки що на українцях, як би це жорстоко не звучало. Вони тренуються, щоб встановити військову диктатуру в Україні. Просто-напросто. Прочитаю вам статтю двадцять другу, які, яку порушують Т Ц К. Просто задумайтесь, задумайтесь над моїми словами. Стаття двадцять друга Конституції України. Неприпустимість використання правового режиму воєнного стану для захоплення влади та порушення прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб. Введення воєнного стану не може бути підставою для застосування тортур, жорстокого чи принижуючого людську гідність поводження або покарання. Будь-які спроби використати введення воєнного стану для захоплення влади тягнуть за собою відповідальність згідно з законом. Т Ц К готується захопити владу в Україні. Т Ц К готує військову диктатуру. Тому Т Ц К діють безкарно, б'ють, ламають, калічать українців. Їм за це нічого нема. Україну готують до військової диктатури. А це буде дуже страшно. Військова диктатура – це шлях до знищення України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.